Рибки, вітаю вас! Ви на каналі Астроната. З вами я, астролог Наталі, і це прогноз на січень 26-го року. Січень – місяць високої концентрації енергії. Переход Нептуна в Овна остаточно задає вектор на 14 років, і це є ключовий астротренд цього місяця. А також парад планет, який створює цікавий дуже енергетичний момент і буде впливати на ваші дії і рішення, які зададуть тон на протязі всього року. І про це все ми сьогодні з вами поговоримо. Нагадаю, прогноз завжди дивимося спочатку за знаком асцендента, потім по сонцю, по місяцю можете вже дивитися. В загальних прогнозах, таких як для всіх риб, тільців, овнів тощо, більш дієві такі – це асцендентні прогнози. Якщо ви не знаєте свій асцендент, пишіть мені 5 показників – це дата, місяць, рік, точний час і місто народження. Я вам його визначу, відправлю в коментарі. Всі, хто до мене звертається, всі отримують свої відповіді, тому це вже наша така традиція. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Тут багато прогнозів для планування якісного життя і щоб ваше життя було з впевненістю, з ясністю і зі стратегією. Це такі мої ключові цінності і місія, тому прогнози – це не пророцтво, а потужний інструмент для планування майбутнього. До речі, у мене стартує навчання в школі прогнозів і йде набір на курс по соляр. 21-го стартуємо. Чекаю всіх новачків і тих, хто вже в темі астрології, любителі тощо. На курсі ви розберете свій персональний прогноз, зрозумієте, як планувати рік, щоб мати ясність і впевненість, як стати астрологом і вивести свій продукт в люди. Всі подробиці залишу в описі під цим відео. А зараз прогноз для всіх риб, асцендентних, сонячних, місячних для вас. Почався січень з повні 3 січня в раку і торкав ваш п'ятий сектор. Повня – це завершення, результати і ясність. П'ятий сектор – це сектор творчості, творчих проєктів, розваг, дітей. І тут щось завершувалось у вас. Тема перебування з дітьми, або ви повернулися з відпочинку, або ви творчий проєкт якийсь робили з дітьми, або без дітей. Все одно тут щось завершило, або давався вам результат. Меркурій йде по 11 сектору вашому до 20 січня в Козерозі. Меркурій – це наше мислення, це взагалі думки, наше, те, що ми говоримо, думаємо або пишемо. І це таке дає головну енергію конструктивного, практичного мислення у сфері, пов'язаної з інтернет-проектами, з навчаннями, з друзями, спільнотами, колективами. Тобто ви можете розробляти, наприклад, це мій транзит, я розробляю зараз курс, я прописую повністю всю методологію, тобто якось по Козерогу це структурую. І ви можете планувати якісь справи, колективні справи, проекти, обговорювати ідеї з друзями чи командою, приділяти увагу деталям, перевіряти домовленості, використовувати логіку і для того, щоб реалізувати якісь соціальні спільні плани з кимось. Потім Меркурій з 20 січня перейде в 12 сектор, <clears throat> і тут головна енергія такого активна комунікація, креативні ідеї у сфері внутрішніх процесів або підсвідомості, саморозвитку, якоїсь дистанційної діяльності. От зараз ми дистанційною діяльністю з вами займаємось, таємна діяльність. Це якщо ви ютубер або якось пов'язані з фото, відеоконтентом, це взагалі ваш час починається. А якщо ні, то рефлексія над минулим, внутрішні якісь відкриття, робота з психологом, усамітнення, щось обдумати, передумати. Ви можете усамітнюватися для того, щоб робити якийсь творчий проєкт, там, малювати картину чи писати книгу. Тобто тут щось, ось енергія така усамітнення і таємної діяльності. Тож прислухайтесь до інтуїції, робіть записи, формуйте плани і готуйтеся до нових стартів, тому що це все підготовчий момент. Венера в Козерозі до 17 січня йде по 11 сектору, і це така до Меркурія, вона поруч з Меркурієм буде недалеко від нього йти. Тут енергія краси, гармонії, приємності у сфері інтернет-проєктів, друзів, спільнот, колективів. Тут можуть бути нові знайомства, дружні зустрічі, приємні моменти у спільних проєктах, командна робота відбуватиметься. Тут класно приділяти увагу саме соціальним зв'язкам, друзям, дружні якісь, можливо, ви з друзями кудись їдете або проводити з ними час, використовувати цю енергію для того, щоб гармонізувати якісь спільні ініціативи, колективна робота, командна робота тут йде в дуже гарному аспекті. А коли Венера перейде до Водолія з 17 січня і буде йти по вашому 12 сектору, тут приємні події, внутрішня гармонія пов'язані саме з темами саморефлексією, відновленням, підготовкою до нових стартів, можливо, там якась робота з психологом, тут все буде відбуватися дуже добре. Класно проходить творча ваша діяльність, якщо ви дистанційною діяльністю займаєтесь, YouTube, контентом, це все, це прям супер класний час. І тут добре, якщо ви цю енергію використовуєте в балансі медитації, якийсь час з собою, відновлення себе і якась творчість, духовність, ось тут в такому ключі. Якщо для вас актуальні еміграційні питання, також цей час дуже багато там енергії проходить, і ви можете досягти свого.
Марс йде по Козерогу до 23 січня в вашому 11 секторі. І це головна енергія, активність, ініціатива, дії у сфері командної роботи, друзів, соціальних проєктів, інтернет-проєктів. Тут ви активно приймаєте участь в цих колективних проєктах або командних якихось завданнях, вирішуєте питання в соціальному середовищі, підтримка друзів, тут дружня така також енергія. То класно тут щось робити, таке створювати спільноти, або входити в спільноти якісь, або з друзями щось робити, або якщо ви в навчанні, то також там у вас командна робота, і ви десь ви не сам, а в колективі. Коли Марс перейде в Водолія з 23 січня і далі, буде йти по 12 сектору. І тут головна енергія активності йде на тему творчості, духовності, внутрішніх процесів. Тут це стає головним, тут дуже багато енергії. Якщо ви езотерик, психолог, активно дійте тут. Якщо ви ютубер, як я, або якось створюєте фото, відеоконтент, супер час для того, щоб його створювати. Тут буде у вас фідбек дуже класний. Або для дистанційної діяльності, або для імміграційних питань, також багато енергії для вирішення цих справ. Ну і внутрішня робота, якась така усамітнення, це якщо ви не пов'язані з цими сферами. Отож, друзі, у нас парад планет відбувається, торкається ваших 11 і 12 секторів. Що таке парад планет? Там буде місяць, Сонце, Венера, Меркурій, Марс, ще Плутон доєднається. Ну, тобто дуже багато енергії в одному секторі. І це торкається 11 сектору у вас півмісяця, це колективна робота, друзі, соціальні проєкти, командні якісь ініціативи, ну, все, що інтернет-проєктів. А в другій половині місяця перейде на 12-ту сферу, це внутрішня робота, саморефлексія, таємна або дистанційна діяльність, або завершення справ якихось старих і підготовка до нових стартів, імміграційні питання всі, або імміграція, якщо для вас актуальна, тут буде багато енергії. Тому що коли кілька планет вони рухаються разом у тісній такій зв'язці, це створює потужну енергію і відкриває ключові можливості на місяць. Використовуйте цей час для активних і продуманих дій у соціальних проєктах, розвитку своїх навичок, внутрішньої сили, дистанційної діяльності, завершення минулого, підготовки до нових починань. Тобто все, що ми з вами обговорили, ось це робіть. Тут дуже багато енергії. Новий місяць 18 січня в Козерозі також акцентує 11-ту сферу вашого гороскопу. І це нова енергія, зародження нового, зовсім нового в темі, пов'язаної з інтернет-проектами, колективними проектами, спільними соціальними проєктами, там, де дуже багато людей. Ось тут починаються нові процеси, і вони закладуть основу для майбутніх ваших досягнень у цих сферах. Рекомендую використовувати цей час для того, щоб запускати нові командні спільні якісь проєкти, або брати собі команду, наприклад, якщо для вас актуально, або розширювати коло контактів, дружніх зв'язків, планувати якісь спільні ідеї, ініціативи, які можуть принести користь у майбутньому. Приділіть увагу своєму соціальному середовищу, активній участі у командних справах, формуванню корисних зв'язків, і ви закладете фундамент для своїх майбутніх можливостей. 23 січня буде з'єднуватися Сонце з Плутоном. Тож цікавий такий аспект. У вас відбудеться це в 12 секторі. І що це означає? Це такий потужний цикл змін, глибокої трансформації. Тобто, ну, тут потрібно повністю змінити цю сферу. Це такий довготривалий тренд. Плутон йде по вашому 12 сектору, ще буде йти до 43-го, мабуть, року. Але тут він повільно змінює вашу внутрішню трансформацію, робить психологічно. Потім він змінює, ну, у мене, наприклад, цей аспект програвся, що я зайшла в YouTube, і це прям трансформація мого творчого вираження. І це прям дає потужний дуже старт, тому що Плутон – це найпотужніша енергія зі всіх, що є. І саме ось з 23 січня оце з'єднання Сонця з Плутоном, воно підсвічує те, що потребує очищення і відпускання, те, що потребує внутрішнього перезавантаження. Варто замислитись, що у вашому житті вже віджило себе і готово бути відпущеним. Дайте собі простір для тиші, для усвідомлення та глибокої внутрішньої роботи. Тут потрібно повністю змінити. І кожен рік Сонце буде повертатися до Плутона, з'єднуватися, перевіряти, чи ви тут щось змінюєте. Нептун остаточно переходить в Овна, в ваш другий сектор з 27 січня і залишатиметься там на наступні 14 років. Цей транзит, він задає довгостривалий вектор розвитку у сферах фінансів, матеріальних ресурсів, власної цінності і взагалі способу вашого заробітку. Одне можна сказати точно, що цей транзит допомагає вам ставати більш інтуїтивними, чутливими у фінансових і матеріальних питаннях, а також дає можливість знаходити якісь такі креативні, нестандартні підходи до управління ресурсами, розвитку власної цінності. Тобто тема грошей і цінності дуже важлива для вас 14 років. І де Нептун буде допомагати, а в чому буде заважати, скоро про це вийде окреме відео, обов'язково ставте дзвіночки, щоб не пропустити. І якщо не хочете чекати, в прогнозі на 26 рік для всіх знаків я вже про це згадувала, тому також можете подивитися відео.
Отже, мої дорогі рибки, підсумок січня для вас. Січень – це місяць активності в колективних проєктах, внутрішній роботі, в духовній, творчій роботі або в імміграційних питаннях. Використовуйте цей час для того, щоб завершувати старе і запускати нові ідеї. Прислухайтесь до інтуїції, плануйте і розширюйте коло контактів і готуйте ґрунт для нових можливостей. Ваша творчість, креативність і внутрішня сила допоможуть досягти бажаного. Не забувайте підписуватися, щоб завжди бути в курсі прогнозів і планувати місяць з ясністю і впевненістю. Тож, з вами була ваша астроната. Побачимось в наступних прогнозах. Па-па!